Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нашим захисникам!
Героям слава! Забув, як казати далі. <laughs> Знав, але забув.
Знаходимося ще у Середньому Березові.
Так.
Є тут така кобилка.
Присілок у Бучі, це так як вулиця. О, фірман, 70-річний дідо.
То вас як звати?
Мене звати Петро Урбанович Йосипович.
Чоловіка звати Петро.
Кобилка Іванка, 3 роки. Нема ще 3 роки.
Це молода, лошиці ще, можна сказати.
Лошиці, Парувалася із файним огіром, менший трошки, як вона, але ноги грубі, грива на два боки, ноги пелехаті. Фест огір був, пара були лише гонорові. Файна кобилка, всю роботу робить, як з весни починаю орати, громадити літом, косити, у ліс їду, кигаю волоком.
О, та ви що в 70 рік годні в ліс їхати?
Їду в ліс, дідо ще пускає бока, чіпає і б'є, поїхали.
Така кобилка.
Тягне.
Кобила продається, ні?
Кобила продається, 1500 доларів ціна.
Це без торгу.
Ну, а там же тако сюди, туди, там 10-20 доларів, півсотка.
Так, на щисті.
На чисті, ну а як же, до церкви треба віднести, свічки купити, службу наймити, би комусь велася добре.
Так. Така кобилка.
Кобила добре на їду, хоче файно їсти. Добре.
Та. А кобилка. Скільки вона десь має висоти?
Ой, висоти десь має метр, до метра 60, метр 60 немає, десь метр 50, правда? Метр 57, 58, тако.
57, 56 тако.
Але вона вже росте, то вона до 5.
Та це ще молода лошиця, що ви.
Так, ти куди?
Вона ще буде і ногу мати дужчу, і вище.
О, нога в неї фич, воно зараз подивись, яка нога, як я тобі покажу. Та лапа має тут, як ковати треба буде її. О, Іванка, віч та, є віч, є, є вона. О. Рррр. А ну, дивись, зараз покажу тобі ногу.
І яку грудницю має кобила?
Лапа. А ну, на, а.
О.
Ногу дай, ногу, Іванка, ногу, есі лапа. О.
Треба фест від цього.
Підкови.
Підкови має великої треба.
Ну як же? Так.
То ви її ще кували чи ще не кували?
Кована була. Але я не хочу, щоб вона мені тепер по землі.
А ви тепер не їдете ніде, ні?
Не. Сіно тягав, сіно возив тепер. Але сіно на поле.
Та сіно це таке.
Так, сіно на поле, то я.
Це вона вже який місяць жеребна, коли ви пускали огіра?
Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень.
7 місяців.
7 місяців кобила вже жеребна.
В кінці лютого, на початку березня Парувалося.
Має мати.
Парувалося.
Ага.
Десь то має мати у березні десь. Березня або в кінці лютого, десь тако.
Така кобилка на продаж. Кого би зацікавила, можете сказати номер телефону?
Можу сказати, мій номер телефону 068 62 06 433. Ну, дайте сигнал і провіримо.
Ні, це добре. Така кобилка. Кого би цікавила, дзвоніть, чоловіка звати Петро. Кобила знаходиться у Івано-Франківській області, Косівський район, село Середній Березів. Такі у нас тут є краєвиди чоловіка перед хату. Вийшов зразу і все село видко.
Так. Сідай на кобилу і поїхав.
Так. Кобила возить верхом, ні?
О, як хочеш.
І вбік, і впоперек.
Сідла нема.
Ну, але все одно.
Сідло дороге.
Кобила спутана, бо кобила шустра.
Ой, задуже шустра.
А у лісі ще шустріша має бути, до роботи. Оу, пррр, мала, оу. Оу. Така кобилка. Ну, можете її вивести сюди.
Йо, йо, йо.
Мали кобилу і лошака, то
Гай, Іван, гай, гай, є, є, є.
А кобила як на пульті.
Є.
Сказав б'є, значить б'є. А вона, певно, буде така дерешка.
Я не знаю. Вона щось тепер хотіла закидати такі волоски ці сиві, а так не було. Вона була така жовта, червона.
Прррр, прррр, Іванка. Прррр, мала. Така кобилка має таку ногу. Грудницю, прррр, таку має. То ветко, як подивитися, ветко, що вона жеребна.
Видно?
Ну.
Ну, я ж за це не годен гарантувати. Що, Іван?
Ну, та перша лоше молода лоше.
Так,
Це її перше лоше.
Так, це немало.
Ну, то воно буде, значить, уважити на себе.
Ну, а як же?
Перше лоше. Така кобилка. О, ходи собі до рук.
Ходи, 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 дід, ходи.
О, газда.
О. Набрала. Бляха.
Кобилка. Номер я залишу в описі під відео. Будете собі дзвонити, питатися до чоловіка, розпитувати, що, як і до чого. Каже чоловік, що все робить, і сіно, і на городі.
Роботу любу нема в неї. Машин не боїться, собі по трасі їде.
Але файна, нема що казати.
Файно?
Файна кобила.
Файні ваші слова, хлопці.
Рівець має на сраці, але це ще молода лошиця.
Ще весь вот зад.
В неї ще буде дужчий, бо вона ще молода, вона ще сі буде виробляти.
А ще не відпасла, ще добре.
Ну, але вона з лощем та й вона зараз, як буде вже ближче до жеребіння, вона буде така, як танок.
Молода, молода.
О. Така кобилка є тут. Етко молода, бо навіть хвіст такий ще короткий. І то навіть не видко, що він не стрижений, ще росте. Така кобилка. Іванка? Бр, мала. Ну, маленька, стій. Стій. Іванка, дивися на мене.
Ну, добре.
Вона хоче до паші.
Хоче компанії. Єгай!
Така кобилка. Пррр, маленька, стій. Гарна кобила, нема що казати. Пррр, пррр, пррр. Ходить собі. Ти ходив. Ну, а якби була якась диковата, вона б вже бігла, скакала, а так вона собі ходить. Нічого. Пррр, мала. Ходи сюди. Куди ти пішла? Ну, маленька. Така кобилка. Тому буду дякувати за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Пишіть коментарі, не жалійте. Всім всього найкращого. До побачення.